В цьому відео ми будемо не тільки складати ці два величезних числа 40 762 та 30 473, а й ще й зрозуміємо, як же працює додавання в стовпчик. Тож розпочнімо. Спочатку пропоную традиційно розбити кожне з наших чисел на розряди. Ну, раніше в нас були одиниці, десятки і сотні, але тут ще додалися тисячі та десятки тисяч. Тож ми розбиваємо кожне з наших чисел на десятки тисяч, потім на тисячі, потім на сотні. З сотнями ми вже чудово вміємо працювати. Далі на десятки, ну і фінально закінчуємо одиницями. Отже, для цього будуємо табличку. Тож, тут у нас буде 10 тисяч, десятки тисяч точніше. Далі в нас будуть тисячі йти, тисячі. Далі в нас будуть йти сотні, сотні. Далі десятки, десятки. Ну і фінально одиниці. І ми будуємо таблицю. Зараз накреслимо її швиденько. Опа. Оп. І ще треба додати ці колонки. Чудово. І тепер нам залишилось лише її заповнити та додати за розрядами наші числа. Окей. Розпочнімо з десятків тисяч. Ось вони. Тож, дивимось на перше число, на 40 762. За десятки тисяч відповідає оце от цифра 4. Це значить, що в нас 4 рази по 10 тисяч. 4 рази по 10 тисяч. Тож так і записуємо 4 рисочки. 1, 2, 3, 4. Дивимось на друге число. 30 473. Тут, в свою чергу, в нас 3 рази по 10 тисяч. Тож записуємо 3 рисочки. Ну, 3 рази по 10 тисяч, по суті. Окей, рухаємось на тисячі. На тисячі. Ось вони. Тут 0 тисяч і тут 0 тисяч. Тож, що ж ми запишемо в нашу табличку? Відповідь – нічого. Бо в нас, по суті, тут 0 тисяч і тут 0 тисяч. Тобто, в принципі, нам не треба нічого записувати, бо в нас наразі поки що нічого немає. Окей, рухаємось на сотні.
Ось тут 7 сотень, 7 разів по 100, тож ми записуємо 7 рисочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну і в другому числі в нас 4 сотні. 4 сотні. 4 рази по 100. Тож записуємо 4 рисочки. 1, 2, 3, 4. Далі переходимо на десятки. Тут у нас 6 десятків, тобто 6 разів по 10. Тож записуємо 6 рисочок. 6 рисочок. Одна рисочка, так, краще іншим кольором. Одна рисочка, дві рисочки, три рисочки, 4, 5, 6. Дивимось на друге число. Тут в нас 7 десятків. 7 разів по 10. Тож записуємо 7 рисочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну і фінально дивимось на одиниці. В першому числі в нас 2 одиниці, 2 рази по 1. Тож записуємо 2 рисочки в стовпчик з одиницями. Ну і в другому числі в нас 3 одиниці. 3 одиниці. Отже, ми записуємо 3 рисочки. Це значить 3 рази по одній одиниці. 3 рази по одній одиниці. Чудово! Ми, в принципі, побудували таблицю. Залишилось лише додати ці два числа за розрядами. Ну і справа додатково ми перепишемо в стовпчик два наших числа. Отже, в нас 4 десятки тисяч, 0 тисяч, 7 сотень, 6 десятків, ну і 2 одиниці. І це все нам треба додати до 3 десятків тисяч, 0 тисяч, 4 сотень, 7 десятків та 3 одиниць. Окей, розпочинаємо з права наліво. Тобто рухаємось від одиниць до десятків тисяч. Справа наліво. Спочатку додаємо одиниці. Одна одиниця, дві одиниці, додати 3 одиниці. Тож в сумі в нас виходить 5 одиниць. Так, і зараз ще проведемо межу для наших відповідей, для результатів додавання. Отже, в нас 2 одиниці, додати 3 одиниці. Тобто виходить 5 одиниць. 1, 2, 3, 4, 5. Тож так і записуємо відповідь. Окей, рухаємось далі до десятків. Тут в нас виходить 6 6 десятків, додати 7 десятків. Ну і в сумі в нас виходить 13 десятків. Давайте це перепишемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 десятків. І я не знаю, як вам, але мені особисто не подобається, бо, по суті, у нас тут 13 десятків. Тобто ми можемо взяти 10 десятків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще окремо взяти 3 десятки, 1, 2, 3. І оці 10 десятків у нас, по суті, можуть перетворитися просто в одну сотню. Так, 10 разів по 10 – це просто одна сотня. Тож ми не можемо вписати тут відповідь в одну комірку 13. Отже, ми забираємо 10 десятків, забираємо 10 десятків, забираємо їх і перетворюємо їх в сотню. Перекидаємо їх ніби сюди, як сотню. Ось, додаємо одну сотню. Ну і коли ми рахуємо в стовпчик, ми ніби фіксуємо цю одну сотню в такий спосіб. Над відповідним розрядом ми записуємо, скільки ми передали наперед. Ну, в цьому випадку ми передали наперед одну сотню. Окей. І в нас залишається лише 1, 2, 3 десятки. Тож, записуємо в колонку з десятками просто трієчку. Трієчка. Супер. Рухаємось на сотні. Маємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 сотень. Додати 1, 2, 3, 4. Додати 4 сотні. І ще не треба забувати про оцю одну сотню, яку ми склали з десятків. Тож в сумі в нас виходить 7 плюс 4 – 11, і ще плюс 1 – 12 сотень. Тож перепишемо у вигляді рисочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. І тут у нас така сама проблема, як з десятками. Тут у нас є 10 сотень. І 10 сотень – це, по суті, вони можуть об'єднатися в тисячу. І ми не можемо вписати, знову ж таки, в одну комірку тут 12. Бо ця комірка розрахована лише під сотні. Нам не треба тут тисячі. Отже, ми беремо, збираємо разом 10 сотень і перетворюємо їх на одну тисячу. Перетворюємо на одну тисячу. І пускаємо вперед одну тисячу. Фіксуємо її в стовпчику з тисячами. І що в нас залишається? В нас залишається одна, дві сотні. Окей. Тож записуємо, що в нас залишилось дві сотні.
Дві сотні. Супер! Тепер рухаємось на тисячі. У нас тут, як пам'ятаєте, було 0 тисяч, додати 0 тисяч. Але ми ж склали з сотень одну тисячу. Ось вона. Тож, в результаті в нас залишається лише одна тисяча. Тож, перекидаємо, до речі, не забуваємо дійсно перекидати в тисячу одиницю. І коли ми рахуємо стовпчик, фіксувати оцю тисячу над нашими цифрами. Ось коли ми сюди перекинули, так, ми цю тисячу, цю одиничку, яку ми перекинули наперед, фіксуємо отут от над нашим відповідним конкретним розрядом. Окей, тож у нас залишається одна тисячка, один раз по тисячі, тобто одна оця рисочка, і ми її закидаємо і отримаємо одиниця, додати 0, додати ще 0, тобто виходить просто одиниця. Тож так і записуємо. Просто одиниця. І тепер ми переходимо на десятки тисяч. Ми маємо 4 рази по 10 тисяч додати 3 рази по 10 тисяч. В сумі в нас виходить 7 рисочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто 70 тисяч. Або просто 7 рисочок, знову ж таки. Тож цю сімку, 7 разів по 10 тисяч, ми записуємо фінально в результат наших обрахунків. Тож у нас виходить відповідь 71 тисяча 235 або 7 десятків тисяч, 7 десятків тисяч, 1 тисяча, 2 сотні, 3 десятки та 5 одиниць. Отже, сподіваюся, ви зрозуміли, що коли ми додаємо великі числа, і в нас в конкретному розряді виходить в стовпчику щось, що більше за 9, так, тобто 10, 11 і так далі, то ми маємо об'єднати те, що в нас зайве, в десяток і перекинути на наступний розряд. Тобто отут от ми брали, наприклад, 6 і 7 складали, у нас виходило 13, забагато. Ми складали ці 10 і перекидали в наступний розряд як сотню. Тобто у нас було 13 десятків, ми взяли звідти 10 десятків і перекинули як одну сотню наперед. І записали відповідь конкретного стовпчика просто 3. Тобто те, що в нас залишилось. Сподіваюсь, це відео дало вам розуміння, як саме ми додаємо в стовпчик і що взагалі за цим стоїть.